Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Перепрошую, сьогодні вже досить пізно з затримкою, але надіюся, ви не спите і обов'язково подивитеся наш новий випуск, присвячений нашим найкращим в світі патронам, тобто приказки для дорослих. Вітаю ще раз і дуже-дуже радо. Welcome. Отож, приказка сьогодні така. Взутий не знає, як босому холодно. Фух. Просто щось надзвичайно геніальне. Коли почув цю приказку, то почав, панство, одразу аналізувати, про що найчастіше сперечаюся з людьми. Так, ну, в сенсі не те, що ми там десь там до зубів б'ємося чи щось таке, ні? Але в чому якось з'являються у нас такі контроверсії. І, панство, треба визнати, що в більшості випадків ми сперечаємося або доводимо щось, в чому ми некомпетентні через те, що ми це не пережили. Бо якби ми пережили, ми б інакше до цього відносилися. І тому сьогодні цією приказкою хочу заохотити вас до чого? До того, щоб коли зустрінете людину, не знаю, наприклад, якогось іншого соціального статусу, можливо, інших статків, можливо, іншого світогляду, можливо, людину, яка там, не знаю, на, постійно на все нарікає, нам неприємно з такими людьми спілкуватись, так? Чи, не знаю, якусь людину, в якої там, ну, все погано або все біль. Дорогі, давайте спробуємо не спішити її осуджувати. Спробуємо пізнати, в чому справа, яка причина. Можливо, їй просто, так як в цій приказці, холодно. І її треба рятувати від холоду, а не від якоїсь там, не знаю, більшої проблеми, яку ми вбачаємо з висоти свого так званого польоту. Дорогі, наші предки знали це, знали, користувалися і, думаю, саме завдяки цьому були добрими людьми, добрими, співчутливими і відкритими на проблеми інших. Хай так буде і з нами. Я вам дякую, бажаю вам приємної, приємного вечора і дуже доброї ночі. Тим часом до завтра. Па!